Зима. Іде сніжок. Привіт, кажуть нам Даринка і Тарасик. І запрошують нас в парк погуляти, за природою поспостерігати. А підемо ми в парк не з пустими руками. Візьмемо з собою гостинці, горішки та насіння, але тільки не солоне і не смажене. Погляньте, як гарно навкруги. Вся природа ніби зачарована. У який колір забарвлений парк? Так, парк просто білосніжний. А чи все ви, дітки, знаєте про зиму? Даринка підготувала для нас гру. Отже, розпочинаємо. Сонце взимку високо чи низько розташоване на небосхилі? Сонце взимку низько розташоване на небосхилі, тому воно світить, але не гріє. А небо взимку блакитне чи сіре? Небо часто вкрите сірими хмарами, проте бувають і ясні дні. А які опади бувають взимку? Вірно, взимку падає сніг. А яке взимку повітря? Тепле чи холодне? Взимку повітря холодне, свіже, морозне. Що взимку довше, день чи ніч? Взимку дні короткі, а ночі довгі. А який взимку вітер? Лагідний чи злий? Взимку вітер злий. Молодці! На всі питання відповіли вірно. Погляньте на дерева, як вони виглядають. На них немає листя, вони не ростуть, але вони живі, тому ламати гілочки не можна. Дерева і кущі взимку відпочивають. А що взимку прикрашає дерево? Це сніг або іній. Здається, що всі дерева взимку однакові, бо немає листячка. А як же їх розрізняти?
Кожне дерево має свої особливості. Треба бути дуже уважним. Давайте пограємо і назвемо дерева. Он далі дерево з білою корою – це берізка. А ось кущик з червоними ягідками – це калина. А он велике дерево з товстим міцним стовбуром – це дуб. Берізку ми пізнали по білій корі, а калину за плодами-ягідками. А яке дерево не змінило вбрання? Вірно, це ялинка, це вічно зелене дерево. А ось погляньте, яка краса! Узимку червоні ягодки горобини прикрашають дерево. Це дерево горобина. Завдяки плодам горобини рятуються від голоду птахи. Синички, снігурі, горобці, омелюхи. Щедро пригощає горобина всіх птахів. Горобинонька прекрасна, нахиляє віти, і плоди її горять, наче самоцвіти. Як же гарно падають сніжинки! Вони летять повільно, кружляють. А що буде, якщо спіймати сніжинку на рукавичку? Від тепла сніжинка розтане і стане крапелькою води. Сніжинки – це хмаринчині діти. Тарасик побачив багато пташок. Як же ми допомагаємо пташкам взимку? Розвішуємо годівнички і приносимо корм для пташок. Даринка дістала насіння і висипала в годівничку. Пригощайтеся, пташенята! Але не забуваємо, що не все можна їсти птахам. Найкраща їжа – це насіння, горіхи, несолоне сало, ягоди. Давайте разом з Даринкою відгадаємо пташок, які сховалися за гілочкою ялинки. Це синичка.
Це шишкар. Це дятел. Це сова. Це снігур. А це горобець. Молодці! Ми з вами знаємо всіх зимуючих птахів. А кого ще ми можемо побачити в парку? Яку тваринку? Білочку. Білочці теж потрібна наша допомога. Вона не боїться людей і може дуже близько підійти. Давайте пригостимо її нашими гостинцями, дамо їй горішки. Ось і вечір настав. Парк стає ще прекрасніший. Тихо, тихо. Тільки сніжок від ліхтариків мерехтить. Даринка і Тарасик прощаються з нами. Сьогодні ми з вами спостерігали, як зимує парк. До нових зустрічей!